Є процедура встановлення особи через опитування свідків. І це такий експериментальний проєкт, який був запущений Державною міграційною службою. Коли відбувається зв'язок зі свідками, свідки підтверджують, що ця особа є цією особою. І особливість цієї процедури в тому, що опитування свідків можна навіть проводити на тимчасово окупованій території. Це означає, що людина може проживати в родині, як я говорила, наприклад, да, вона могла все життя проживати на території Криму, і там її певна там сфера життя: батьки, друзі, знайомі, там, вчителі, одногрупники, однокласники. І вони можуть залишатися на окупованій території. І, наприклад, тут на підконтрольній людини немає якихось зв'язків, хто б міг би підтвердити її особу. Тоді відбувається опитування свідків через відеозв'язок, коли опитують людей близьких, які можуть перебувати на тимчасово окупованій території. І це потім є підставою для отримання паспортного документу.